Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – формули скороченого множення. Відомий поет Павло Антокольський сказав: «И прежде чем, заметьте кстати, ракете той был дан прицел, ее маршрутом математик на крыльях формул пролетел». Уже в цьому вірші ми бачимо, яке значення мають формули і для професії інженера, астронома, космонавта і взагалі в будь-якій професії. А відомий український математик Михайло Кравчук сказав: формули треба знати всім, і тоді ви зможете досягти успіхів не лише в математиці, а й у житті. Тож починаємо повторювати формули скороченого множення. Формули скороченого множення – це квадрат суми і квадрат різниці двох виразів а плюс b до квадрату. Пам'ятаєте, що це дорівнює квадрату першого виразу а квадрат додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. А відняти b до квадрату буде квадрат першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Є така формула різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат. Різниця квадратів дорівнює добутку основ оцих виразів, які до квадрату підносяться, а мінус b помножити на а плюс b. Ці формули часто застосовуються і в зворотньому порядку, якщо маємо квадрат якогось виразу, подвоєний добуток одного виразу на другий і квадрат другого виразу, то це можна написати як квадрат суми цих виразів. Або якщо маємо добуток різниці виразів на їх суму а мінус b помножити на а плюс b, то це буде різниця квадратів цих виразів, буде а квадрат відняти b квадрат.